Привіт! Сьогодні будемо робити подарунок молодятам на їхню річницю. Для цього мені потрібен термоніж, пінопласт, намалювати сердечко. Сердечко розміром двадцять вісім і п'ять. Зараз покажу ось це моє сердечко. Товщина пінопласту п'ять сантиметрів. І потрібно вирізати його. По контурах вирізаю, там, де намальовано. Тобто при такому термоножі, коли ви обрізаєте, нічого не шевелиться. Ось. Таке сердечко. Мені потрібна ця сторона, тому що ця без різниці. Мені потрібна одна із сторін. Далі мені потрібні ось такі два колечка. Приклала тарілку, одну, другу, вирізала два колечка просто з картону. Діаметр колечок Це є двадцять сантиметрів, а всередині п'ятнадцять і п'ять. Ось так це є середина. Мені потрібно є фоаміран глітерний. Я їх обклею спочатку ним, чи ось такий колір світліший. І зверху вже буду обробляти так, щоб були похожі на колечка. Є ще таке кружево, органза і такий люрекс. Ширшої немає, якщо у вас є ширше, це чудово. Далі обробила я це все фоаміраном і зверху кружево з органзою. Обклеїла я зверху парчою. Зараз мені потрібно оприділитися більш-менш, де воно буде. І самим пістолетом, якщо дуже розігрітий пістолет і в пінопласт, тоді він починає його топити. І запихаю всередину, наскільки це можливо. Далі навколо також я оброблю його. Далі це плівка флористична, я її відрізала кусок і потрібно закрити ось цю частинку. Сильно, щоб пістолет був не розігрітий, тому що це пінопласт. Якщо перед цим треба було, щоб був сильно розігрітий, то зараз уже цього не потрібно. Слідкуйте, щоб був не сильно розігрітий, будуть дири, якщо буде сильно розігрітий. Далі це я навколо обрізаю.
Мені не потрібна велика площина. Де тут сердечко? Його треба на половинку. Мені потрібно сам низ гарненько обробити, а все решта буде фунтиками заклеєно. Якщо у вас твердіший, розрізаєте отак на кусочки і кожен кусочок окремо. У мене воно м'якеньке, піддається тому, щоб я руками його поприклеювала. Якщо у вас так не піддається, розрізаєте на полоски. Акуратно з клеєм. Бачите, основа, щоб була. Деякі складочки, це все можна заклеїти. Заки ви до кінця не почали оформлювати, все можна виправити. Ось, ця частинка вже готова. Далі мені потрібно нарізати е, такі фунтики-квадратики, де заповнити усе навколо. У мене залишки. Е, дивіться, бачите, палець. І на такий палець, квадратики потрібно. Більш-менш однакові, під лінійку не обов'язково все це робити. Робимо таку подушку внизу біленьку. Можна гофропапером, не обов'язково щось там видумувати. Гофропапір. Я на майстер-класі робила з дітками сердечко, нормально. Із залишки нічого не викидаємо, все воно піде в роботу.
Так, це є один. Далі це є кусок шпажки. Ось. Так, щоб було видно, є квадратик. Поставила і загорнула. Ось. І трішки клею, не обов'язково. Там, де пінопласт, воно буде гарненько в пінопласт запихалося. Їх потрібно давати багатенько, щоб воно було пишненьке. Бачите, коли ось зараз так поверну. І це все навколо, оцю частинку ззаду, це все по боках потрібно зробити таким їжачком пушистим. Робота по матеріалах, в принципі, вона не є дорога, але робота, виходить, програшна в часі, тому що їх потрібно, ну, години дві, це мінімум. Їх одна біля одної. Ось. Зараз ближче покажу. Ось такі пушистенькі вони, бачите, запихаються. І тут повністю нічого-нічого не видно. Знизу меншенькі, ці такі великі, з більшого відрізаєте більший квадрат. Таку полоску я ділила на чотири, тобто склала її раз і два рази. І вже на половинці розрізала. Щоб зробити суто на цукерку, берете його, склали, загорнули кутик навпроти кутика, склали так і так. Але оцю частинку проклеїла і запхала сюди зубочистку. Прокрутила і тут всередині пальцями додатково зафіксувала. Всередину вже вклеїла цукерку і запхала. Для таких меншеньких склала так, так, можна так запихати. Другий спосіб: берете шпажку і запихаєте клей, пропихаєте там, де залишилося ще місце.
Ось. Ззаду чотири в мене містилося. Навколо все я фунтиками позапихала, і тут такими меншенькими буду, так як робила подушку знизу. Цукерки і Ферреро потрібно мені. Мені з них потрібно без цього коричневенького. Його легенько я забираю, щоб не пошкодити саму цукерку. Бачите, цукерку не видно. І легенько, сильно, щоб пістолет був не нагрітий, наношу клей і починаю приклеювати. Можна по-інакшому зробити, щоб не віддирати повністю, не пошкоджувати упаковку. Як трошки приодрізати, і заодно буде як і основа. Головне, щоб її не було видно. Дивіться надпис, що була. Якщо ви починаєте робити, протилежно клейте. Тоді у вас не буде проблем з тим, що не хватить цукерків або зайві цукерки. Де клей витікає забагато там десь, зразу забираєте.
І так, приблизно в такій коробочці їх є шістнадцять штучок. І повністю обклеюю тут коло і тут коло. Два колечка потрібно.